Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас на заняття «Розвиток мовлення». Тема цього заняття – транспорт. Починаємо.
Починаємо наше заняття з мовленнєвої вправи. Опиши і розкажи про транспорт. Ми з вами, діти, спробуємо описати транспорт і допоможуть нам цьому ось такі картинки. Давайте розберемось, що вони означають. Для початку ми оберемо якийсь вид транспорту. Ця картинка позначає, який транспорт за способом пересування – повітряний, підземний, водний. Ця картинка позначає, який він за призначенням – пасажирський, вантажний чи спеціальний. Ця картинка якого кольору він, хто керує ним, з яких частин складається та яка користь людині від нього. Ну що, спробуємо описати транспорт? Почнемо. І перший транспорт в нас автобус. Який це транспорт? Наземний, пасажирський. Автобус наш синього кольору. Керує ним водій. Наш автобус складається з колес, кабіни для водія та пасажирського салону. Цей транспорт предназначений для швидкого пересування пасажирів. Молодці. Наступна, наступний транспорт у нас літак. Цей транспорт у нас який? Повітряний, пасажирський. Літак у нас білого кольору. Керує ним пілот. Наш літак складається з хвоста, крила, пасажирського салону, кабіна для пілота.
Предназначений він для швидкого пересування людей. Молодці! Наступний транспорт у нас самоскид. Це наземний транспорт, вантажний і спеціальний. Він у нас якого кольору? Жовтого. Керує ним хто? Водій. З чого він складається? Колеса, кузов. Ще з чого? Для чого він предназначений? Для швидкого перевезення вантажних матеріалів. Молодці! Тепер у нас корабель. Це який транспорт? Водний. Пасажирський, білого кольору, керує ним капітан. Складається він з чого? З каюти для пасажирів, гвинти, рубка для капітана. Яка користь від нього людям? Так, швидке пересування людей. Молодці! Давайте тепер опишемо машину швидкої допомоги. Це в нас який транспорт? Наземний. Він також спеціальний транспорт. Білого кольору. Керує ним водій. Складається наша машина з колес, з кабіни для водія та також салону для оказання першої медичної допомоги. Користь від нього – швидке пересування хворої людини до лікарні. Молодці, справились! А зараз ми з вами ще раз згадаємо, що позначають ці картинки та як їх описувати правильно.
Перша картинка – це у нас позначає, який транспорт за способом пересування. Другий, який він за призначенням транспорт. А ця картинка позначається, хто ним керує. Ця картинка, з яких частин складається транспорт. А ця, яка користь транспорту людям. Молодці, діти! Дякую за те, що послухали, були активні. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу. До побачення!